Їх вважають найпопулярнішими у малярстві. Також завдяки ним створено тисячі картин, а ще мільйони буде створено. Привіт! Мене звуть Даринка Попко, і сьогодні ми поговоримо про олійні фарби. Чому вони такі популярні та хто їх створив. Історія того, як з'явилися олійні фарби, сягає сьомого століття до нашої ери. Лише уявіть, тоді зображення знайшли на стінах печер на території сьогоднішнього Афганістану. Але насправді олійну фарбу винайшов нідерландський художник Ян ван Ейк. Він змішав лляну олію, скипидар та пігменти. Ця фарба вона не тріскала, а також ще не втрачала кольору на сонці. Вона з'явилася у Європі у п'ятнадцятому столітті. Ці фарби складаються з двох основних компонентів – це сухий пігмент та олія. Олію зазвичай використовують лляну, макову чи з волоського горіха. Спочатку пігментом був лазурит чи малахіт. Знаю, знаю, напевно, у вас виникає питання, що ж це таке? Так от, лазурит – це мінерал синього кольору, а малахіт – зеленого кольору. Уже пізніше почали замість них використовувати різноманітні синтетичні замінники. При висиханні фарба утворює тонесеньку плівочку, яка згодом стає твердою. До речі, а ви знали, що фарба може сохнути два-три роки? Я не уявляла, що це займає так багато часу. І все залежить від самого художника та скільки фарби він дає на картину. А давайте самі спробуємо намалювати олійними фарбами.
Привіт!
Привіт!
Ти ж вибрала собі квіточки, ти вибрала собі бузок, але ти хочеш його малювати не жовтим, а рожевим. Правильно? Давай, починаємо. Треба зробити повністю білий фон. Якщо ти зробиш основу білу, тобі легше будуть потім лягати ці мазки. Уяви собі, що це млинець, і ти його нутеллою смаруєш.
О.
О, і потім тобі його треба буде закрутити. Ти листочки потім в кінці даш, бо якщо ти спочатку зробиш зелене, а потім будеш рожевим закладати пелюсточки, вони будуть брудні, розумієш? Тому ти собі зараз береш тоненький пензлик і собі просто наміть цяточки зеленою фарбою, де ти потім навколо них будеш ті пелюсточки викладати.
Вважають, що олійні фарби зручні і для початківців, і для професіоналів, оскільки вони довго сохнуть, то картину можемо поправляти на будь-якому етапі роботи. До речі, ви ж пам'ятаєте, що їх у жодному разі не варто розводити водою. Чому вода та олія мають різну щільність, а отже, вони не перемішуються, а просто лягають шарами. Тому краще використовувати спеціальний розчинник.
Даринко, ось наша картина готова, яку ти створила. Показуй.
Клас. Зізнавайтеся, ви вже на півдороги до магазину, щоб купити собі фарби та створити власний шедевр. Що це буде? Натюрморт чи портрет? Але щоб це не було, я впевнена, що у вас гарно все вдасться і все буде красиво. А з вами була я, Даринка Попко. Па-па!